Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. День, коли я святкувала День подяки разом із сім'єю. Мене запросили туди. Було дуже багато людей і було дуже цікаво. Дуже-дуже цікаво. Все як у фільмах, знаєте, щось всі копошаться, потім всі їдять, потім всі грають і щось. Ну, коротше, класно. Класно було. Поспілкувалася з кількома людьми, як могла. З тим, переважно, з ким була знайома до цього. Познайомилася з хлопчиком, який дуже схожий на Тео. Не зовнішньо, а мімікою і поведінкою. Вот. І це ж, ну як, це мій перший досвід Thanksgiving. Було дуже цікаво, і я про це записала відео, а потім приїхала додому і думала вже викладати, але в мене втекли свині. Свині потікали з огорожі, свині знають, що там немає електрики більше. Я їх загнала назад з допомогою їжі. І вони з'їли їжу і повилазили, бо вони знають, що загорожа не під електрикою. Я подзвонила власникам цього всього, вони сказали, що скоро приїдуть. То я чекаю на вулиці. І поки я тут сижу, чекаю, Марконі відібрала свинячу їжу і вже пів відра зжерла. Там помиї і ще якесь щось. Помиї, мелена якась тирса, і вона це їсть. І не відходить від відра. Дуже тепла погода. Вдень взагалі була жара. Жара, качки, свині. Що за день? Новини про те, що той будинок, на який я дивилася, продали, мене дуже сильно підкосили. Так прям дуже, дуже сильно. І цього вчора я не розуміла, я це зрозуміла тільки сьогодні. Але попри те, є багато хороших новин. Піду шукати свиню, яка бігає десь тут по полю, незагороженому. На цьому все. Гарного вам дня, мені гарного полювання на свиню. В цьому місяці свин... свиней вже порішають, я так думаю, тому що дуже багато проблем з ними. Па-па.